Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні у нас буде дуже круте і незвичайне відео. Я навіть не знаю, з чого починати. Наві... Е, на, е, мабуть, попереджу вас, хто стоїть, присядьте,
Таньку провозен, що там бачив, там за гаражами чоловіка.
а хто присів, устаньте.
Таньку провозен, ти помниш?
Тому що може бути неможливе
А то ж
у вас. У мене вже здійснилося. Ну, з Г Б О ми розібралися.
криші познімали всі. Тепер переділують по новій.
Там уже все е, над усіми буквами я крапку поставив, як над усіми і крапки є.
Позривала. Машини побили ті, що на вулиці там стоять, а то
Все розповів, все розжував. Е, напевне, довгувато.
це вже наші криша рядом.
Та не напевне, а скоріше за все, може, не всім це і дуже.
Там на три А та, що вже то
Але, але я намагався, щоб усім дійшло, щоб усі зрозуміли і щоб до діда питань не було. А там вирішуйте самі, робити чи не робити. Їздити до слюсарів на станції Г Б О, це вже ваше, ваше рішення. От. Я розповів, так як я розумію цю е, проблему, як я розумію, як вони працюють, редуктори, як їх налагодити. Я все е, зрозумів і розповів вам. Думаю, зрозуміло. Але е, зараз мова не про те, а про те, що я попередив. Держіться, тримайтеся, тому що я вам зараз покажу таке, що вам навіть не снилось. Із дідовими переробки. У мене ж канал який? Нестандартні доробки. Ну, ви знаєте, які в мене доробки. <laughs> Нестандартні, таких як нема ні у кого. Ну, не буду їх перечисляти, ви всі добре знаєте. А зараз мені привезли, або, сказати таке слово, підкинули, підвезли, або закинули. Коротше, в мене в гаражі появився контент. І так і сказав: діду, досить доробками, переробками, а став. <laughs> Ні, спочатку роби контент дійсно на актуальну тему.
Ну, я відмовитись не міг, тому що воно вже в мене все в гаражі. Привезли, згрузили, сказали, а це контент, знімай, роби і став на машину. Скільки коштуєте, не запитуйте, я нічого не платив. І навіть не запитував, тому що знаю, що не дешево. В інтернеті, там у Ютубі, ролі, на роликах, у роликах є, хлопці розповідають, скільки це все коштує, саме цей комплект і скільки ж коштує, щоб поставити. Ну, я думаю, половина з вас вже здогадалася, що, а хто не здогадався, я показую, тільки кріпше тримайтесь за стільці. Пішли. І що ми бачимо? Я разом з вами, тому що привезли його вчора, а сьогодні я прийшов робити йому ревізію. Що це таке? Це Славутовська та Таврійська підвіска, перероблена на вісімку. Вісімку, дев'ятку і інші. Значить, що у цьому комплекті у мене є? Як бачите, чотири колеса із уже не на трьох шпильках, а звичайні вісімкові.
Ти їх привіз, ти їх не забирав.
Усі чотири колеса. Гума. Стійки. Стійка таврійська. Рычаг таврійський. Навіть новий. Дивіться, лейба. Навіть новий. Але супорта вже стоять вісімкові.
Не роблю все.
Підшипники. Тормозні диски. Як її називають? Коса
Кажу, дійсно, вона вже сама не вміє замка відкрити.
чи сабля? Сабля і краб таврійський.
Навісной купив.
Донкрат привезли. Шрусовську змазку.
Ну, вона привикла до того замка. Що так, а так його добрати, так дрочиться, не попаде ні.
Зйомник для тяг. І дві тяги, не тяги, а, скажімо, привода, два привода і чотири гранати.
Бачите?
Ну так та що ж їй робити?
З гайками, чотири гранати із пильниками, шліци, все звідсіля знято. І що ще? Ведешка, фарба. Даже ще покажу. Два пенька. В общем, сказали, займайся. Займайся. Я вам показую, що в мене стоїть усе рідне, стандартне, таврійське. Тут вже стоять домики. Бачите? Стоїть стаб. Це вже більш продвинуте. У мене стаба нема на задній балці. У мене і на передній стаба нема. Домики. Проставки сюди. Стакани або стійки стаканів сухі. Бачите? Ну, гума два. Ну, я б сказав, з гумою тут трохи є питання. Дві одинакові і дві не різні. Рядом присусідився мій вихлопник, глушник. Це вже якийсь минулий час. Що я хочу у вас запитати? Бо я дійсно ось краб, рычаг. І ще я забув вам показати. Дивіться, що тут. Дивіться, що тут. Стоїть вісімкова рідна штатна шарова кулькова опора. Ой, зараз я вам покажу. Дивіться на цьому. Бачите? Уже немає того кліпси, яка зажимає, а стоїть на двох гвинтах, перероблений рычаг, все на сайлентблоках, бери став. Ну, тяги треба, звичайно, поставити свої. От, дивіться, отак покажу. Бачите? На двох гвинтах перероблена, перероблена Канівцю привіт. Він мені весь час казав: приїжджай, я тобі перероблю. Ну, бачите, це все потрібно робити. Барабани, тросик ручника. Коротше, все є. Все. Як кажуть, із робочої машини, яка приїхала своїм ходом на, скоріше все, на кінцевий свій шлях, і де її розібрали. На розборці розібрали, і оця вся начинка вісімкової, ходової, або ще кажуть по-другому, підвіска попала до мене. Що робити? Я не знаю. Я не знаю. Дивіться. Ну от стоїть моя тарушечка на своїй ходовій. А ось ходова підвіска, або як її ще можна назвати, із вісімки. Просто так її ж сюди не закотиш. Потрібно зробити ревізію, почистити, пофарбувати, перебрати підшипники усі. І там, і там, опори. Коротше, друзі, я вам скажу відверто. Я трохи, як би мовити, у ступорі. Скажу вам іще. Колись, хто е, дивиться мої ролики, я там нагадував, що у житті потрібно... А, трішки не так. Є е, таке прислів'я. У, у житті потрібно через усе пройти. Але я переробив на свій лад. <laughs> Тому що, зрозуміло, через усе не пройдеш. Я е, трішки по-другому перефразував це прислів'я і сказав: у житті через усе не пройдеш, але намагатися потрібно. Ну, якось так. Потрібно намагатись через усе пройти. І ось я ніколи не думав, що мені в моєму житті прийдеться пройти і через отаке, що я ніколи не думав, що мені прийдеться із чим мати справу. Тому моє прислів'я якраз у діло. Через усе не пройдеш, але намагатись потрібно. От. І даний момент у мене такий момент виявився. І тому я знімаю ролик тільки для того, щоб запитати вас, що мені з цим робити? Куди його дівати? Я не знаю, друзі. Куди мені одівати, що мені з ним робити? В першу чергу, ну, пряме запитання, ставити чи не ставити? Перероблювати на вісімкову ходовку чи не перероблювати? Якщо перероблюють, що воно дасть і як зміниться, е, ну, я скажу, поведінка машини. Може, хто вже переробив, і ви мені порадьте, робити чи не робити. Я зараз трохи, я там сказав, у невеликому ступорі. Все є в комплекті. Залишилось тільки руки і голову. Може, хто замітив, підстрижено, щоб не жарко було. На вулиці жара. Ну, ставте лайки. В першу чергу тому, хто це зумів зробити і зробив. Було сказано прямою мовою. Діду, відходь від ГБО, це не твоя справа, ти вже свою справу зробив, розповів на весь інтернет. Всім усе зрозуміло і понятно. Хай люди розбираються із всім на свій лад. Робити по-твоєму чи робити так, як їм радять ГБОшники. Ну, я думаю, Це все вірно. Я що міг, те зробив, але ж, але ж у мене контент. Нестандартні доробки. І от, будь ласка, друзі, показую ще раз. Нестандартні доробки деяких вузлів і агрегатів машини Таврія. Друзі, я не знаю. Я не знаю. Ну, ви розумієте що-небудь. Я нічого не розумію. Я ніколи не думав, що мені в житті прийдеться мати справу з такою справою. На цьому буду закінчувати.
Що свиней Васька собак годує.
Єдине у мене у цьому ролику
Васька собак котів годує картошкою, що м'ясо йому робить.
чекати ваших коментарів, ваших порад, що ви маєте, що ви маєте
Ну да. Такі свині. Сам перераз і не варить, ну.
на своїй увазі, як ви на це дивитесь, що б ви робили, якби вам таке припало щастя. Ну, в деякому роді щастя. Я знаю, що це не дешево. Я вже там казав спочатку ролика. І воно мені, <laughs> воно мені безкоштовно. Даже я практично тільки гранати заніс. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього доброго.
Так же і барани.
І, звичайно, до нових зустрічей, до нових зустрічей на каналі із дідом Миколою.
Дороже вони считаються маленькі. Скотину виводяться ті, а ті для
Що буде далі, залежить від вас. Як ви скажете, так, напевне, швидше й буде.
Молочні.